Сніжний вірш. А на дворі дуже зимно, сніг по полю стелиться. Тато мовив: хуртовина. Дід сказав: хурделиця. Мама рипнула дверима, комір весь засніжений. Ой, яка ж вона чарівна, заметіль навіжена. А бабуся на всю залу все новини слухає. В телевізорі сказали, завірюха з хугою. У сестрички на обличчі щічки рожевіють. Гляньте у віконце швидше, там така завія. Закричав з порога брат, радо засміявся. Там шалений снігопад, ледве я дібрався. І я на дворі бігала сніжною зимою. Навкруг кружляла віхола, ганялася за мною. І з'явилась невеличка на порозі мрійниця, в білій шубці й рукавичках дівка сніговійниця. Що треба для зими? Лижі, ковзани, санчата. Буду зиму зустрічати. Ще потрібно ключку мати, шайбу по льоду ганяти. І зимову одежинку, щоб не мерзнути узимку. Рукавиці й шапка у мене, чобітки й штанці зелені, шарфик й кожушок розшитий, по заметах, щоб ходити, бабу снігову катати, кулі снігові жбурляти. Всіх предметів вистачає, тільки снігу ще немає. Цілий день кружляла біла височінь. Хмарки вибирали місце володінь, де пото найбільше кинути сніжку, для санчаток гірку і ковзанку сковзку, і замет пухнастий, і сукню для садів. Вітерець завзятий хмарки підхопив, розтрусив навколо сніжний веремій, закружляв по колу білий сніговій. Мерзли рукавички і мороз щипав. Сніг мені на щічки і на вії впав. Зима. Крадькома, крадькома йшла по вулиці зима. Туп-туп, рип-рип, з-під чобіт несеться скрип. Шелестять дуетом в лад довгі ніжки у санчат, наче кручені в'юни, залишають слід вони. Обережно і старанно на льоду меридіани ковзани залізні пишуть і рипінням ріжуть тишу. Вітер дмухає здаля ноту до і ноту ля. Шух-шух шурхотить, завиває і шумить, і лякає на льоту, снігом землю замету. І дивується зима.
Можна йти не крадькома по засніженій землі. Тут й дорослі, й малі розважатися уміють, тут мені усі радіють.